Добрий день.
Старший інспектор дорожньо-патрульної служби, старший лейтенант міліції Антоній Майков.
Так, я вас слухаю уважно.
Перевищуєте встановлену швидкість на маршруті в населеному пункті.
Що ви кажете?
Кажу, перевищуєте швидкість в населеному пункті.
Перевищую швидкість?
Чому? Ну, звісно. Рухайтесь.
Давайте я отак.
Дивіться, 95 їдете і навіть не зменшуєте, що цікаво. Чому?
Ну, це, ну.
А де номерні знаки ваші?
Ось, знято з обліку.
Знято з обліку?
Да.
Можливо, да, подивитися?
Тільки в моїх руках.
Ні, нема питань. Головне пред'явити, я ж вас не прошу, щоб ви мені передавали. Так, і коли трошки нижче?
11.
Не видаю, да?
Ні.
І посвідчення водія ще гляну ваше. Ви ж знаєте, що тут постійно контролюється швидкість.
А ви що, мене не помните, ні?
А?
А ви мене не помните?
Вас?
Да.
А ну, Чернушенко Євгеній Павлович. Ні, може, це ви мене з кимось путали.
Ой, не спутав. Ой, я знаю всіх, я вас на лице знаю.
Ні? Ну, чесно кажучи, я вас, мабуть, не зупиняв, що не Ні.
Зупиняв. Зупиняв.
Зупиняв?
Конечно. Безпричинно, як завжди.
Да, ні, ну як це не причина? Зупиняю завжди є причина. Значить так.
Так.
Часто порушуєте чи ні?
Ні, перший раз.
Зараз роблю вам згідно 22 статті попередження, але старайтесь не порушувати.
Добре, добре.
Контролюйте швидкість.
Добре. З праздничком вас.
І вас, будь ласка.
До побачення.